Була така ситуація. До чоловіка років 50 підійшов хлопчик і запитав: а як навчитись жити правильно? Як жити весело? Як робити те, що заманеться, щоб приносило користь? Як це все робити? З часом чоловік відповів: я живу як треба, де треба. В мене є будинок, в мене є робота, в мене є сім'я. А тобі, хлопчику, щоб жити правильно, по-багатому, треба для початку вивчитись у тій школі, де ти зараз вчишся. Не кидати знання – це найголовніша цінність, яка знадобиться у твоєму майбутньому. І після цього хлопчик запитав, а як жити по-багатому? Багатство не приходить відразу. Багатство прийде з часом, коли ти цю всю інформацію, яку візьмеш зі школи, з університету, будеш вживати в житті, на роботі, з колегами, з людьми і все інше. Щоб цього добитися, потрібно йти далі, будувати своє майбутнє, не стояти на місці. На місці стояти може лише нежива істота, нежива річ, таке як дерево, будинок та інше. А тобі треба просто розвивати себе і йти далі. З часом ти це побачиш і зрозумієш, як вся інформація, яку тобі розповідають в університеті, в школі, потрібна тобі в житті. Бажаю успіху!